Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Мудрість.
До Колосян євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, вважайте, щоб ніхто не звів вас підступною філософією та пустим обманом за людським переданням та за веруваннями світу, а не за Христом. У ньому бо живе вся повнота Божества тілесно, і ви причасні тій Його повноті. Він бо голова всякого начала і власті. У ньому ви були обрізані обрізанням нерукотворним, коли ви скинули з себе це смертне тіло обрізанням Христовим. Поховані ви з ним у хрещенні, ви разом з ним також воскресли вірою в силу Бога, який воскресив його з мертвих. А такого нам потрібно було мати і годилося первосвященика, святого, невинного, непорочного і відлученого від грішників і вище небес, який не має потреби, як архієреї, щодня приносити жертви перше за свої гріхи, а потім за гріхи народу. Бо він зробив це раз, принісши себе у жертву самого, щоб закон, який поставляє архієреями людей, підлеглий немочі, а слово клятви, що було після закону, наставляє Сина, що навіки досконалий. Головне з того, що ми сказали, те, що маємо такого архієрея, який восів на небі, по правиці престола величі, служителя святині і справжнього намету, що його поставив Господь, а не чоловік.
Уста мої промовляють премудрість і розум серця мого розуміння. Пастирі Ізраїля почують, що веде ними, веде Йосифа.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім. Від Матея святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час з'явився Іван Хреститель і проповідував у пустині юдейській. Він говорив: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Це той, про якого говорив пророк Ісаїя, кажучи: «Голос вопіющого в пустині: приготуйте Господню дорогу, вирівняйте стежки Його». Сам же Іван мав одежу з верблюжого волосу і ремінний пояс на крижах в себе. Їжа ж його була сарана й дикий мед. Тоді виходили до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йорданська, і приймали хрещення від нього в ріці Йордані, сповідаючись в своїх гріхах. Побачивши, що сила фарисеїв та садукеїв йде на хрещення до нього, він до них мовив: «Гадюче поріддя, хто вас навчив тікати від наступаючого гніву? Принесіть же плід гідний покаяння, і не гадайте, що можете самі собі казати: маємо за батька Авраама. Кажу бо вам, що Бог з цього каміння може збудити дітей Авраама. Сокира вже при корінні дерев, кожне дерево, що приносить доброго плоду, зрубають і в вогонь кидають. Я вас хрещу водою на покаяння, а той, хто йде за мною, він потужніший. Я не гідний носити йому взуття, він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь. Христос рождається. Сьогодні ми з вами святкуємо праздник обрізання Господа нашого Ісуса Христа. Далі святкуємо з вами праздник Василія Великого. Далі маємо Старий Новий рік. І з вами іще сьогодні маємо суботу перед Богоявленням. І бачите, і все в один день. Хочу вам сказати, що як вже буде, перейдемо на новий календар, то вже трошки буде по-іншому на Новий рік. Трошки вже ті свята будуть вже по-іншому навіть розкладені. Ми з вами читаємо, що на восьмий день обрізали хлоп'я і дали йому ім'я Ісус. Як бачимо, що Ісус Христос, Він всім хотів подібним бути на людей. І навіть як Ісус сказав одного разу, що я не прийшов усунути закон чи пророків, не усунути, а доповнити. Тобто Ісус виконує закон, виконує всі приписи закону. І тому на восьмий день приймає оцей обряд обрізання, щоб бути в вибраному народі. Бо тому що Господь Бог сам наказав, щоб цей народ, він вибраний народ, щоб вони приймали оцей обряд. І тому Ісус Христос також приймає той обряд і приймає той закон. Ви знаєте, багато отців церкви розважали над сьогоднішнім святом. І в тому розважанні вони доходили до того, що навіть сьогоднішній отой обряд обрізання, що Ісус Христос прийшов, вистачав для відкуплення людського роду. Тобто ті терпіння, які Ісус переніс, воно вже вистачало для відкуплення людського роду. Тобто, що не обов'язково було навіть оті страсті, розп'яття, що для Ісуса вистачав отой обряд обрізання. Але Бог любить нас. Бог так полюбив світ, що Сина Свого Єдинородного дав. І те, що було пізніше в часі страсті, хресна дорога, розп'яття, показує оту велику Божу любов до нас. Ми зараз з вами маємо хрещення. Тобто в Старому Завіті було обрізання, а ми зараз маємо хрещення. І апостолі ми чули ті слова, що хрещення – це є то нерукотворне обрізання. Так як тоді при обрізанні давали ім'я, так само ми зараз при хрещенні називаємо дитину, даємо ім'я дитині. Що таке хрещення? Якщо при обрізанні особа належала чи приписувалася до вибраного народу, то при хрещенні ми приписуємося також до Божого народу. Тепер ми всі є вибраний народ. Тому що Ісус закон доповнив. Через хрещення, через смерть на хресті, через хрещення Ісус відкупив цілий людський рід. І тому, коли зараз ми хрестимо дитину, чи хреститься особа, і коли священник говорить ті слова: хрещається раб чи раба Божа, ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і так як в давніх часах погружалося в воду, це означало смерть для гріха. Особа була під водою, чи дитина була під водою, померла для гріха, смерть для гріха. Коли вже дитину витягували з води, чи доросла людина вже виходила до гори з води, з-під води, означало воскресіння до вічного життя. Тобто тепер вже такий спосіб ми приписуємося до того Божого народу, який має право до Царства Небесного. Ми з вами хрещені, це означає, ми маємо право до Царства Небесного. Ми з вами є спасенні. Через хрещення ми є спасенні. Тільки від нас залежить одне, що ми від того спасення не відпали. Ми є спасенні, ми вже є спасенні. Але від спасіння ми не маємо відпасти. Тобто ми маємо так прожити наше життя, так пам'ятати, що ми належимо до вибраного народу, що ми від того не відпали, що ми з вами не втратили цей дар. Христос рождається.
Благословення Господня на вас, Його благодаті і чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, істинний Бог наш, що по восьми днях прийняв закон на обрізання спасіння нашого ради, молитвами Пречистої своєї Матері, святого Отця нашого Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійського і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.